Протягом кількох десятиліть вечірки, організовані Шоном Діді Комбсоном, вважалися одним із найбільш ексклюзивних і грандіозних подій у світі шоу-бізнесу. Його заходи були місцем, де збиралася вся еліта Голлівуду, відомі музиканти, бізнесмени та зірки першого ешелону. Якщо ти отримав запрошення на одну з його вечірок, це вважалося не лише знаком визнання, але й справжнім привілеєм, можливістю влитися у найвищі кола світського суспільства. Особливе місце у цьому гламурному світі займали легендарні білі вечірки, де дотримувався строгий дрес-код. Усі гості повинні були з'являтися виключно у білому вбранні, що створювало атмосферу вишуканості та розкоші. Сьогодні Шон Діді Комбс перебуває під пильною увагою через серйозні правові проблеми, пов'язані з цими заходами. Ми розглянемо ближче скандальні вечірки Шона Діді Комбса, пояснюючи все, що стосується цих заходів. Мало які події мали таку культурну вагу, як білі вечірки Діді, організовані та проведені Шоном Діді Комбсоном. Починаючи з кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років, ці вечірки були високопрофільними розкішними заходами, які здобували славу завдяки своєму ексклюзивному списку гостей. Дрес-код був простим, але суворим. Усі повинні були одягати біле, і лише біле. Декор також був виключно білим, що, на думку багатьох, створювало відчуття розкоші, простоти та високого статусу. Вечірки, які тривали цілими днями, часто були подіями з метою громадських зв'язків, поєднуючи культуру знаменитостей із благодійними акціями. Щорічні білі вечірки проводилися у таких місцях, як Гемпстон, Беверлі-Хіллз та інші локації високого суспільства. Остання велика біла вечірка відбулася у дві тисячі дев'ятому році. Співведучим на ній був Ештон Кутчер. Білі вечірки здобували репутацію за те, що на них збиралися зірки першого ешелону з усієї індустрії розваг. Ветерани знаменитостей змішувалися з найвідомішими зірками того моменту, а також з представниками вищого суспільства. Серед відомих гостей на білих вечірках можна було зустріти Леонардо Ді Капріо, Дональда Трампа, Джей Зі, Бйонсе, Періс Хілтон, Кім Кардашьян, Сару Джесіку Паркер та Кріса Брауна. Будучи настільки помітними подіями, білі вечірки Діді часто ставали місцем розкішних сцен. Жодних витрат не шкодували і жодна деталь не залишалася поза увагою. Відомо, що на вечірці дві тисячі дев'ятого року були танцюристи, які гойдалися в гігантських пластикових кульках. Того ж року ведучий Ештон Кутчер запам'ятався тим, що розгойдувався як Тарзан через басейн. На вечірках також були моделі з крилами ангелів, іноді топлес. Хоча білі вечірки Діді самі по собі не згадуються в трьох пунктах обвинувачення проти нього, тривожні звинувачення з'явилися у зв'язку з іншими заходами, що проводилися після основних вечірок. Ці вечірки включали виступи з дорослим контентом, організовані та записані Діді для власного задоволення.
Його звинувачують у залученні жінок і чоловіків до участі в цих шокуючих вечірках, які були переповнені наркотиками. Якщо його буде визнано винним за всіма звинуваченнями, Дідді загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Однак його адвокати стверджують, що всі події та вечірки були за взаємною згодою, а сам Дідді не визнає своєї провини. Що ви думаєте про минулі вечірки Дідді та його теперішні юридичні проблеми? Поділіться своїми думками в коментарях. До зустрічей в новому відео зовсім скоро.